Так, хлопці олігархи. Трошечки сої сьогодні попробували навіяти. Бачите, як виходить. Виходить непогано, в принципі, непогано. Де-не-де десь половинка потрапить. Рідко де, ну, але десь потрапить, це не без того. Перевіяли ми її небагато, десь, може, зо дві тони. І от дивіться, що ми маємо. Здається, на перший погляд, на купі то чистенька соя більш-менш після комбайна. А тепер дивіться, що тут є. Кілограм сто п'ятдесят двісті відходу. Гляньте, то все відход. Ну і плюс ще там ті половинки з іншої сторони. І це робить звичайна віялочка за сто доларів. А працює як за великі гроші.